Вітаю, любі знавці української мови! Сьогодні ми з вами продовжуємо досліджувати розділ «Будова слова» і дослідимо, як правильно переносити слова з апострофом після префіксів. На початку нашого уроку пропоную пригадати, а що взагалі таке префікс? Префікс – це частина слова, а ми ще можемо сказати, що це словотворча частина слова, яка стоїть перед коренем. Чому префікс називають словотворчою частиною слова? Тому що за допомогою нього ми можемо з вами утворювати нові слова. Пропоную для початку з вами пограти в гру. Вам необхідно подумати, який префікс необхідно в словах з чи с. Для початку з вами пригадаємо наше правило кафе, птах. Перед К, П, Т, Ф, Х ми завжди пишемо префікс с. В усіх інших випадках це префікс з. Думаємо, с питати в друга чи з питати в друга? С. Чому? Тому що наступна буква П є. Далі. Зробити домашню роботу чи с робити домашню роботу? З. Тому що наступна буква це не К, П, Т, Ф, Х. Так, це буква Р, тому ми пишемо префікс з. Змалювати чи смалювати картину? Малювати картину, так. Зламати іграшку чи сламати іграшку? Зламати іграшку, тому що наступна буковка це не К, це не П, не Т, не Ф і не Х. Так, це буква Л, тому ми пишемо префікс з. Далі наступне слово. Зварити суп чи сварити суп? Зварити суп, так. Сховати чоботи чи зховати чоботи? Сховати чоботи, бо наступна буква Х, вона є у нас в кафе «Птах». Так. Сходити в магазин чи зходити в магазин? С. Таке саме правило, наступна буква Х. Так. Збігати додому чи сбігати додому? З. Тому що наступна буква це не К, П, Т, Ф, Х. Сфотографувати природу чи зфотографувати природу? С. Тому що наступна буковка Ф, а вона є в кафе «Птах».
Перейдемо до письмової роботи. Запишіть, будь ласка, в зошиті дев'яте грудня, класна робота і пропишіть каліграфічно перший рядок. Натисніть на паузу. З цих буквосполучень ми з вами утворимо слова. З'я. В якому слові є таке буквосполучення, як з'я? З'ясувати, з'явитися, так? Запишемо перше слово з великої буковки з апостроф. Явився. Кома. Наступне буквосполучення з'ї. З'їла. Так, з'їв, з'їла, з'їзд. Кома. Під'ї. Під'їзд. Під'їхали. Запишемо слово під'їзд. Під апостроф. Їзд. Кома. Наступне об'є. В яких словах є? Об'єднати, так, об'єднання. Так, давайте запишемо іменник. Об'єднання. Об'єднання. Кома. Роз'я. Роз'яснити, так? Роз'яснення. Роз'яснення. Кома. Об'я. Об'ява, об'явити щось, так? Об'ява. Крапочка. Скажіть, будь ласка, а чому взагалі в цих словах пишеться апостроф? Тому що після твердого приголосного перед буквами Я, перед буквою Й, перед буквою Є та ще перед буковкою Ю ми завжди пишемо апостроф. Так, ну що ж, працюємо з вами далі.
Попрацюємо в підручнику, сторінка шістдесят перша. Розгорніть підручник, сторіночка шістдесят перша. Вправа під номером один. Прочитай колонки слів, пригадай правила переносу слів, поданих у кожній колонці. І так, читаємо першу колонку слів. Сиджу і гудзик. В слові сиджу є буквосполучення Д Ж, в слові гудзик є буквосполучення Д З. Пригадаємо правило. Не можна розривати при переносі буквосполучення Д Ж або буквосполучення Д З. Опрацюємо тепер другу колонку. Пальто, майка. Яке тут правило в цих словах використано? Що м'який знак ми залишаємо з попереднім приголосним. Не можна так перенести пал, а на новий рядок м'який знак то. Це буде неправильно. Майка. Так само буковка Й залишається з попереднім складом. Май, а туди як? Не можна так перенести ма, а на новий рядочок. Так, тепер дослідимо третю колоночку слів. Бур'ян, хом'як. Яке тут правило? Що в словах з апострофом, якщо ми переносимо слово, то апостроф залишаємо біля попереднього приголосного. Не можна ось так, діти, переносити, наприклад, бур, а туди апостроф ян. Так буде неправильно. Переносимо тільки залишаючи апостроф біля попереднього приголосного. І остання четверта колоночка, остання четверта колонка – це ялина і акація. Як же тут переносити слова? Яке правило? В слові ялина буква Я позначає два звуки Й і А, тобто це вже є один склад. Слова ми переносимо по складах, але чи можна залишати одну букву на рядочку, а на наступний переносити? Не можна. І так само в слові акація. Не можемо ми залишити буковку А, а на новий рядочок перенести кація. І так само ми не можемо з вами залишити на одному рядочку акаці, а на новий рядок перенести я. А як же, діти, переносити слова, в яких апостроф стоїть після префікса? Наприклад, об'єднати, роз'яснити. Прочитаємо правило. Слова з апострофом після префікса переносимо по складах так само. Апостроф залишається з попереднім складом, наприклад, з «ї», а на новий рядочок «ли». Роз апостроф ясни ли. Об апостроф переносимо єд на ли. Прочитайте це правило ще разочок для себе. Натисніть на паузу.
Наступна вправа, ми виконаємо її письмово, це вправа під номером три. Давайте спочатку посередині гарненько запишемо вправа три. Вправа три. Прочитаємо завдання вправи. Спиши слова, поділяючи їх на склади для переносу. Склади і запиши речення зі словом, яке не можна переносити. Отже, ми з вами записуємо перше слово – це об'єднати. Об, апостроф. Єднати. Спільнокореневе слово до цього слова буде єдність, єднати. Отже, об – це буде префікс. Після префікса стоїть апостроф. Як же бути? Як я можу перенести це слово? Ставимо тире і декілька варіантів з вами запишемо. Я можу перенести так: об, апостроф, а на новий рядочок єд, на ти. Кома. Можу ще записати варіант. Об, апостроф, Є, Д, на новий рядочок на ти. Або можна ще перенести таким чином. Об, апостроф, Єд, на, а на новий рядочок ти. Поставимо крапочку з комою. На новому рядочку записуємо наступне слово з'їхати. З апостроф. Ї, ха, ти. Тире. Спільнокореневе слово до слова їхати, наприклад, їзда, їжджу. Тоді в «з» це буде що? Префікс, і після твердого префіксу, після твердої букви перед, після твердого перед я, ю, є, ї ми з вами ставимо апостроф. Як же ми можемо перенести? Чи можу я перенести так з апостроф, а туди їхати? Не можна, тому що не залишаємо одну буковку. А ось таким чином з ї, а на новий рядочок хати. Можна? Можна. Або ще як? З'їха, а на новий ти. З'ї.
А, а на новий ти. Крапочка, кома. Наступне слово роз'яснити. Роз'яснити. Спільнокореневе слово ясно. Так? Мені стало все ясно, тоді роз це буде що? Префікс. Після префікса стоїть апостроф, тому як я можу перенести це слово? Роз, апостроф. А на новий рядочок яс, ни, ти, кома. Ще як я можу перенести? Роз, яс, а на новий рядок ни, ти. Або ще як можу? Роз, яс, ни, а на новий рядок ти. Крапочка з комою. Так, поки ви дописуєте цей рядочок, я витру той, який у мене зверху, бо вже, бачите, немає, немає в мене місця. Так, я думаю, що це вже ви встигли все дописати. Так, є. Наступне слово об'ява. Об, я, ва. Спільнокореневе слово явка, явитися, являтися. Значить, об це буде префікс, після префікса стоїть апостроф. Як же можна перенести об, а на новий рядочок я, ва, або можна ще по-іншому. Об, я, а на новий ва. Крапочка з комою. Наступне слово з'їм. Спільнокореневі слова їжа, їсти. З це буде префікс. Чи можна це слово поділити на склади для переносу? Ні, тому що слово з'їм це і є один склад, а один склад ми не розриваємо. Отже, так і записуємо з'їм. Крапочка з комою. І останнє слово під'їзд.
Під їзд. Спільнокореневе слово їздити, їзда, так? Тоді під це буде у нас що? Префікс. Після префікса стоїть апостроф. Як же можна перенести? Під апостроф не забуваємо, а на новий рядочок їзд. Крапочка. Тож, яке, діти, слово ми з вами не можемо перенести? Це слово з'їм. Саме з цим словом утворіть речення і запишіть його на новому рядочку зі словом з'їм. Ну, наприклад, моє речення. Я із задоволенням, задоволенням з'їм борщ. Це моє речення. Ви складіть і запишіть своє зі словом з'їм. Натисніть, будь ласка, на паузу. Зараз пропоную трошки відпочити вам, порухатися, далі продовжимо нашу роботу.
Все, повертайтеся на свої місця, продовжуємо з вами працювати. Нагадаю, що ми сьогодні вчимося переносити слова з префіксами, після яких стоїть апостроф. Вправа під номером чотири. Самостійно прочитайте завдання цієї вправи. Послухайте уважно текст. У Тернопільській області дуже давно з'явилося кілька десятків гіпсових печер. Їх не об'їдеш за один день. Заплутаний лабіринт кришталевої печери охороняє кам'яний буйвіл. Коридори в печерах з'єднані вузькими проходами. Зараз натисніть на паузу і прочитайте цей текст самостійно. Одна справа, діти, прочитати, інша справа – це побачити. Отже, сідайте зручненько, запрошую вас до кришталевої печери.
Кришталева печера – геологічна пам'ятка природи загальнодержавного значення в Україні. Розташована на південно-західній околиці села Кривче Чортківського району Тернопільської області. Вважається, що печеру відкрив монах єзуїтського ордену Габріель Жанжинський тисяча шістсот шістдесят четвертого — тисяча сімсот тридцять сьомого років. Досліджена довжина двадцять три кілометри, середня ширина ходів два метри, середня висота дві цілих сім десятих метра. Вона практично суха і є легкою для проходження. Тут спостерігається впродовж року стала температура плюс десять градусів за Цельсієм. Це єдина освітлена печера на Західній Україні, що приймає відвідувачів цілий рік. Туристичний маршрут має протяжність два з половиною кілометра та триває близько півтори години. Назву Кришталева печера отримала завдяки кристалам гіпсу білого, кремового та рожево-бурштинового кольору, що покриває місцями її стіни.
Так, діти, на основі цієї вправи я вам пропоную виконати творчу цікаву вправу під номером п'ять. Ми не будемо з цього тексту з вами виписувати слова з апострофом, поділяючи на склади, тому що подібну вправу ми щойно з вами виконували перед руханкою. А от наступна цікава вправа під номером п'ять, а саме напиши розповідь про гіпсові печери за поданими запитаннями. У якій області є гіпсові печери? У якій печері є лабіринт? Хто його охороняє і чи хотілося б тобі відвідати ці печери?
Запитання, діти, не є складними. Чому? Тому що відповідь ми можемо з вами знайти в тексті, який вже з вами дослідили. Отже, запишемо посередині вправа п'ять і будемо звертатися до попередньої вправи чотири, шукаючи відповідь. Пишемо посередині вправа п'ять. Так. Ми не будемо з вами писати один, два, три, чотири. Ми зразу будемо відповідати на поставлене запитання. У нас утвориться чотири речення, і чотири речення – це буде вже зв'язний текст. Отже, у якій області є гіпсові печери? Повертаємося до попередньої вправи і шукаємо відповідь. У Тернопільській області дуже давно з'явилося кілька десятків гіпсових печер. Отже, як ми можемо скласти відповідь? У якій області? У Тернопільській області. Починаємо писати з абзацу з великої буковки У. Далі слово Тернопільський теж пишемо з великої букви, тому що це назва області. Тернопільський. У Тернопільській області є гіпсові, гіпсові печери. Так, спишіть це речення. У Тернопільській області є гіпсові печери. Цим реченням ми дали з вами відповідь на перше запитання. Запитання під номером два. У якій печері є лабіринт? Повертаємося до вправи під номером чотири і шукаємо відповідь. У кришталевій печері є заплутаний лабіринт. Продовжуємо писати на цьому ж рядочку. У кришталевій з великої буковки, бо це назва печери. Кришталевій печері У кришталевій печері є, є заплутаний, заплутаний лабіринт. Поставимо крапочку. Спишіть це речення. Так, третє запитання. Хто його охороняє? Знаходимо відповідь. Його охороняє кам'яний буйвіл. Продовжуємо писати з великої буковки. Його, мається на увазі лабіринт. Його охороняє, охороняє кам'яний, з апострофом після твердого М перед Я, кам'яний буйвіл, буйвіл. Ставимо крапочку. Запишіть це речення. Діти, а от уже на останнє запитання, чи хотілося б тобі відвідати ці печери, вам необхідно написати відповідь кожен самостійно, бо комусь хотілося б, а комусь ні. Як можна розпочати? З великої буковки? Мені. І тут кожен продовжує або хотілося б, окремо пишеться хотілося б, або не хотілося б відвідати ці печери. Відвідати ці печери. Комусь хочеться, комусь не хочеться. Це нормально. І таким чином у нас з вами утворилася розповідь. У Тернопільській області є гіпсові печери. У кришталевій печері є заплутаний лабіринт. Його охороняє кам'яний буйвіл. Мені хотілося б або не хотілося б відвідати ці печери. На сьогоднішньому уроці української мови ми з вами, діти, дослідили, як же правильно переносити слова, в яких після префіксів стоїть апостроф, пригадали взагалі правила переносу слів. Тож ваше домашнє завдання на закріплення.
Вправа під номером, вправа під номером вісім. Спиши речення, підкресли слова з апострофом. Випиши ті слова, у яких апостроф стоїть після префікса. Поділи їх на склади для переносу. Отже, перед вами чотири речення, що необхідно зробити. Спочатку ви списуєте всі ці чотири речення. Далі знаходите в них слова з апострофом і підкреслюєте їх. Потім нижче виписуєте ті слова, у яких апостроф стоїть саме після префікса. І поділяєте їх на склади для переносу, як ми з вами робили на сьогоднішньому уроці. Дякую вам за роботу. До нової зустрічі!